Ну що, привіт усім! Насправді, в пропагандистів на болотах підгорає ще й як, але вони намагаються всіляко бравуритись і намагаються імітувати, що все їм ок. Далеко не ок, але вони майстри у тому, щоб тримати лице. Мене звуть Олена Цинтила, і давайте в те лице спробуємо зазирнути. Спершу крінжатіна, на яку ми самі не чекали. От незалежно від того, як ви ставитеся до Дня Валентинів і всього того іншого свята, чи то маркетологів, чи то європейського штибу, і пропоную вам подивитися те, в що вони перетворили жителів Луганська, аж настільки, що жителі, жителів Луганська поплавило до кісткового мозку. Валентинки, на які вони заслужили. Не дай Боже побачити уві сні, забирайте слабкодухих від екранів.
тысяча девятьсот сорок третьего года Красная Армия освободила Ворошиловград от немецкого плена.
Помните наши советские и православные праздники.
Дарите любимым ленинтинки и сталинтинки.
Лінінтінки і сталінтінки, бріжнівінки і хрущевінки. Власне, привітання і е, сердечка, які вони заслуговують. Нічого краще вони не вигадали. Можна було б сказати це за те, що вони не молилися, але є інакша історія. Ті, хто моляться, потрапляють в ще гіршу ситуацію. От вам оцей, прости господи, рясоносець, трясокадиловець, бородовідрощувач. Ну, насправді, всі попи росіянські – це ФСБшники в рясах. Будьте певні, недаремно головний їхній патріарх Кирил Гундяєв, він має позивний Михайлов. І він багато років на службі у ка ге бе, а потім еф ес бе. Нічого дивного, що попи собі подібне дозволяють. А що вони артикулюють якісь дивові, дивовижі на кшталт м, священної війни, чи вбивати тих, хто не подобається церкві, чи м, яка до біса віра в Бога, це майже цитата, патріотизм, він впереді, вперді, вперді всіх впердих. Ну, це свідчення того, що насправді про Бога, релігію, про віру, православ'я, християнство в цілому аж ніяк не йдеться в тому збориську хривих, хривих, кривих, косих і м, дивних. Ну от, власне, пропоную послухати, що поп-рясоносець, той, який напередодні пропонував хлістать крапівою дітей або годувати їх окрайцем хліба і на роботу з шести-семи років відправляти, він нині про Україну. Будьте готові.
Не выхаркали из себя уроки советского, советской эпохи. Не выхаркали. Нам еще до сих пор придется еще в будущем выхаркивать из себя э, злое, злую часть советской эпохи. Добрую нужно оставлять, не бывает таких эпох, где все плохо.
Ой-ой-ой, а можна дізнатися про радянську епоху і добре, особливо відносно церкви? От дуже цікаво. Скільки там чого було знищено, скільки там в засланців Соловки закатовано, загратовано, відіслано, заморожено, запоїжджено?
Спалено. Ну, е, власне, з історії церков, які я знаю, найкраще, що я чула, це те, що церкву красивезну перетворили на центр електронно-обчислювального машинного м, а, навчання. Там поставили величезну обчислювальну машинку, е, прототип комп'ютера, і, власне, таким чином вдалося зберегти церкву. Це все, щасливих історій більше немає. Раптом ви знаєте щасливі історії збереження церков і що доброго Совєтський Союз зробив для християнства, неважливо, якої саме гілки, чи православної, чи протестантської, чи католицької. Напишіть мені, от прям сильно і дуже цікаво.
Но, но злую часть советской эпохи мы еще не выхаркали. И ради этого мы сейчас воюем, между прочим, с самой советской республикой из всех пятнадцати.
Вгадайте, яка саме Совєтська республіка? Хопа?
Украина — это выкормыш Советского Союза, приросший территориями, получивший то, чего никогда не имел, там промышленность, науку и все остальное. Это
Точно. Ну, власне, тут мав би бути мій текст про жабів, які гавкали на московських болотах, про золоті куполи і бані на українських київських церквах, про науку і техніку, про викрадені наукові здобутки, про мізки, які силою забирали в концтабори наукові і селили, вбивали і так далі, гвалтували. І так. Але ви це прекрасно знаєте. Якщо не знаєте, кажіть і розберемо кожного в деталях. Але йдеться про те, що раптом Україна стала найсовєтськішою. Тобто, в принципі, з України все і почалося, ми правильно розуміємо? Тобто радянщина почалася з України. Путін бреше, що це Ленін, Сталін, ще якісь там, не знати, що Україну створював. Виявляється, ні?
самое любимое дитя красного проекта. И мы воюем с красной заразой снаружи, потому что желто-голубая зараза — это красная зараза, просто перекрасившаяся. И мы должны воевать с той же заразой внутри. И выхаркать из себя все печали советского периода. И разбить красных подонков на внешнем контуре, ибо желто-голубые — это красные.
Ох, е, мені здається, що ота історія, коли вони внутрішньовенно <laughs> приймають яйця, сперму і гриби, вона таки б'є в мізки, е, якщо не гірше. Але в мене одне тільки питання до цього персонажа. Харкалка не зламається, вихаркалка не вихаркає головного, що в них ще залишилося. Це оце от якесь фантастичне вміння пристосовуватися і хамелеонити під життя. Ну, а власне, за те, що не моляться, вони їм надсилає е, Всесвіт сигнали. Наприклад, отакі. Е, н- обережно будьте.
Дорогие наши воины, наши герои, для нас вы самые отважные, самые смелые. Вы остаетесь верны своей родине, своим корням, своим традициям. Мы гордимся вами. Мы знаем, вы обязательно вернетесь. Ваш путь непрост, но это путь правды, справедливости, путь добра.
Ну, це, власне, все, що вам варто знати про те, як вони ставляться до того, що м, тисячі, сотні тисяч потенційно запакетованих росіянців рушають в Україну вбивати українців.
Дорогие наши воины, дорогие наши
За що? Ну, за те, що комусь здається, що м, синьо-жовтий – це червоний. Ну, мені здається, що це претендує на нову ціль С В О. А вам як здається, коментарі ваші. Насправді, у них величезна дискусія про те, що потрібно змінити цілі С В О, ба більше потрібно переконати того, хто їх формулював, а вгадайте, хто їх формулював, у тому, що, ну, час би переформулювати, бо жодну з цілей не вдалося виконати, навіть наблизитися до неї аж ніяк. Ну, але у них що? У них головна історія про те, що м, на захоплених територіях жити настільки класно і настільки прекрасно, що аж немає де штампів ставити. Це вам кадри з Маріуполя. Насправді, якщо подивитися уважно, що ви бачите, оце свалище величезне, це залишки від будинків, і насправді ніхто ж завалів не розбирав, скільки там людей загиблих, їхніх останків, теж ніхто не знає. Розбирати росіянці це теж не збираються. І так цього точно не покажуть по російському телебаченню. Зате покажуть інше, зате покажуть якийсь показовий виступ, як вони побудували одну квартиру і буханку хліба перетворюють на тридцять три місії. Але з хлібом біда. В Європі, ви не повірите, але в Європі починають їсти тарганів вже зараз. Скабєєва.
При этом кормят жуками, якобы, как им говорят, не из экономии, а ради борьбы с глобальным потеплением. В Евросоюзе вступило в силу разрешение использовать в продуктах порошок из личинок мучного хрущака. Ранее съедобными были уже признаны сверчки, саранча и червяки буффало. После обработки ультрафиолетом их можно добавлять в хлеб, в макароны, печенье и сыр.
От, власне, на фоні Скабєєвої і хробаків нагадаю Скабєєвій і хробакам, що вона про цих самих хробаків забула розказати російському плебсу. Бо справа у тому, що додавання хробаків в борошняні вироби – це є російське ноу-хау. Там же ж ціле НАІ, НІ, ен де і планує розробляти м, хлібобулочні вироби з личинками разом. І з хробаками, і з жуками, і з іншим списком всього того, що можна кудись там додавати. І так, ні-ні, звісно, це просто ноу-хау і дбають про те, щоб білок в росіянські роти бодай якось потрапляв. Ну, бо ж незабаром питання холодильника у них постане, ох, питанням гострим, хай не так швидко, як би нам хотілося, але тим не менше, битва телевізора і холодильника, вона на, чекає на росіянців. Е, але Скабєєва чомусь про це не згадала, зате згадали ми. І е, ми не забуваємо, що вони вже пакують масло в бокси антивандальні. Ну, бо крадуть, бо ціни на м, звичайне вершкове масло сягають просто захмарних висот. А, і, до речі, їхня парламентська газета, тобто, розумієте, у них є парламент, у нього є газета, який пише м, статті просто фантастичного штибу. Америка може залишитися без яєць. В більшості країн ціни на яйця захмарні, в Росії стабільність. Та ж, звісно, стабільність, бо в Росії яєць катма, і я нагадаю, що недаремно ж в дефіциті яєчному кинулась Росія просити яйця зичити у Туреччини і в Азербайджану. Але так, хробаки і Скабєєва дуже класно пасують одне одному. Насправді, класно пасують один одному і Путін, і труна. Ви не повірите, але оцей шматок із нашої програми «Серйозно», де Путін у труні разом з Гаспаряном, Гаспарян виставив в своєму телеграм-каналі. Ну, нарешті, хоч щось пристойне в тому телеграм-каналі з'явилося. Направду, дуже прикольна штука, то коли е, пропагандист Гаспарян в своєму пропагандистському каналі починає шерити контент, в якому звучить правда. Звісно, він там намагається когось образити, мене, зокрема, тим, що він називає мене дурою, селючкою, ну і так далі. Не знаю, чим хочу образити, але тим не менше, ну, Гаспаряну привіт, будемо йому ширити контент і далі. Проблемка лише в тому, що ми то спеціалізуємося на розборі пропаганди російської, а чого він так уважно стежить за, за нашою творчістю і як ми розбираємо російську пропаганду, це велике питання. Сумно дядечко, сумно дядечко, і він розуміє, що наближається, ну, власне, те, що наближається, і доведеться йому відповідати хай би що. Оце от він страждає в притаманній йому культурно вихованій великоруській манері про своїх же.
Из э, последнего э, чистенькое, ненадеванное. <clears throat> Именно после заключения мира, позорного и невыгодного русскому народу, порядочные и принципиальные граждане России продолжат с новыми силами разоблачать преступления путинского режима во время подготовки войны и во время этой провальной для страны авантюры. Вы, наверное, думаете, что это написал какой-нибудь либеральный гнус. Релокант, иноагент, ну там Яшин, дебил, да.
Як вам епітет? Далі буде.
А бабушка русского либерализма тоже иноагент на Альбац, а, так сказать, освоивший трах с матрасом иноагент Шендерович. Нет, это, друзья, это не либералы. Вы, наверное, думаете, что это э, передовица э, какого-нибудь там очередного хутора Беобахтер, э, дер Ангриф Винница, э, дер э, хутор э, Камверен. Не, ничего подобного. Ну, хотя это близко уже. Вот этот текст Опубликован таким современным э, Михаилом Самуэльевичем Паниковским. Только если великий гусекрат был из Киева, а этот с Одесщины. Ну и уже какой год э, гужуется э, в России. Вы помните, я вам говорил, что Селюк без Майдана, он существовать не может. В Киеве еть усих. Ну, а коли ты уже прибыл в Россию, то по заветам болотной плесени Россия без Путина, все как положено.
Власне, оцей набір слів свідчить про кілька тенденцій. Перша тенденція – велика руська культура, ховай не ховай, вона вилазить з ротів чорноротих, хай би що вони намагалися з цим зробити. Нічого страшного, будемо сподіватися, що там, що там сперма, гриби і е, яйця внутрішньовенна, які е, росіянці застосовують щодо себе в, в зв'язку з тим, що ліків дефіцит на Російщині і санкції абсолютно не працюють. Угу. Воно таки дійде колись до мозку е, Гаспаряна. Велике питання у тому, як вони це ковтають і як вони це терплять, оці от образи, приниження і комплімани на свою адресу. Але що їм з тим жити? Ем, направду, велике питання у тому, як вони будуть дружити далі. Колаборанти, які повтікали з України з тими пропагандистами, які місцеві. Місцеві, які за етнічними ознаками супермісцеві, або які, е, ну, власне, мають не дуже місцеві характеристики. Чи прізвище, чи етнічне походження, чи по крові не такі, бо нацизм там рулить. І він далі і далі буде ширитися. Чим більше вони будуть кричати, що такого немає, тим ближче і ближче він буде наближатися. Так само ближче і ближче наближається північно-кореїзація. Ви не повірите, але Путіна їм замало, подавай їм інакшого диктатора.
Местные люди, местные жители этой прекрасной страны плачут при виде своего национального лидера?
У нас не плачут при виде Путина. Ну, может, не в таких количествах.
Я не знаю, по-моему, по-моему, нет. Да, его уважают, да, ему...
Я не дум-, я не, я не думаю, что их палками бьют. Я, на самом деле, хотела бы очень встретиться с Ким Чен Ыном. И это...
Но ты видел это видео или нет?
Да, да, но этих видео на самом деле много.
Ну, у тебя эмоции это какое вызывает?
Но у меня вызывает то, что он, мне кажется, все делает правильно. Мне кажется, лидерам страны должны вдохновляться и как минимум с уважением относиться. Не знаю, никто ничего мне не запрещал, заходила в любой магазин. Да, конечно, может быть, не так, э, все красочно и ярко, как у нас, но зато они в условиях санкций, которые, кстати, Россия поддерживала два раза, а, вот, но сейчас мы все так же продолжаем мило дружить, и как будто бы этого не было. Но вот, они развивали внутреннее производство, всякие телефонные машины, летали там, не знаю, делают всякие космические какие-то корабли, ракеты. И мне так нравится, знаете, вот эти видео Ким Чен Ына, где он запускает там очередную ракету, и вот эти его шаровары так на ветру развиваются, он в этой кожаной куртке с сигаретой, и просто там какое-то ядерное <laughs> оружие летит на испытание. Я думаю, ну это круто. Ну, когда маленькую страну, да, в условиях санкций боятся все.
Ох, ну і біда. Звісно, той момент, коли в методичці насипали слова, але мізків не насипали ні в методичку, ні в іншу якусь ємність. Е, з машинами проблемка в Північній Кореї, тому що, ну, там, окрім того, що на чергу треба стати, потрібно ще й, власне, м, отримати дозвіл спеціальний на цей автомобіль. Так само, як і на комп'ютери, на зв'язок, і т- і так далі і тому подібне. І магазини. Магазини, направду, є окремо для іноземців і є для місцевих. І так, в магазині для місцевих вам не продадуть той товар. І так-так, ніхто м, не відміняв оці от прикордонні села, де світло загоряється виключно для, з показовою метою. А, і, да, космічні кораблі бороздять простори Большого Севернокорейського театра, угу, разом з ядерною зброєю в шароварах. Оце от прям прекрасна історія про те, як вони сприймають світ і як вони інтерпретують те, що бачать. Ще гірша історія є, ко- як вони надихаються, але зафіналимо цією історією, хоча ні, як вони надихаються не північнокорейським, але північноросійським диктатором. Прошу дуже, музична пауза. Ну, це вам за те, що не молитесь.
Подарить тебе песню, но сегодня это вряд ли возможно. Но ты слов таких не знаю чудесных, все в сравнении с тобою ничтожно. Но ты слов таких не знаю чудесных, все в сравнении с тобою ничтожно. И я хотела подарить тебе танец, самый главный на твоем дне рождения.
Власне, це все, що вам потрібно знати, все, що вам потрібно бачити, і це присвята, вгадайте кому, правильно вгадали.
Если музыка играть перестанет.
А ще є присвята тим, хто ще не потрапив в категорію дівчата, але скоро потрапить. Дівчата, які мають народжувати одразу після першого в своєму житті статевого акту. Так-так, у них розпорядження нове, що е, одразу вагітність має наставати під час першого статевого акту і ніяк інакше. Взагалі, я так підозрюю, в принципі, кількість статевих актів на Російщині буде чітко регламентована.
О чем говорил Виктор Евсеевич, дебют э, или начало половой жизни шестнадцать лет в среднем, а роды тридцать — тридцать два. И вот этот промежуток времени, сокращение этого промежутка между первым половым актом и родами. Вот все. Первый половой акт в идеале должен завершиться беременностью и успешными родами. Вот эти два простых социальных решения, вот все показатели, о
Два простих соціальних рішення. Єдине питання, хто в цьому рівнянні має бути контролюючим органом і як все це відбуватиметься. Але нам точно розкажуть, хто: попи, балалаєчники, Скабєєва і інші пропагандисти, які от ведуть оцю от лінію, перелінію, невідомо куди, звісно, ведуть. І ми обов'язково про це переповімо вам. А, направду, жарти жартами, але нам потрібно бути зараз вкрай уважними. Те, що відбувається нині в Мюнхені, відбувалося, те, що відбуватиметься нині в Сполучених Штатах, те, що відбуватиметься в Парижі. Ви ж пам'ятаєте, що Макрон спеціально терміново скликає лідерів для того, щоб обговорити питання європейської безпеки. Ба більше, заяви Польщі, Фінляндії, Данії, Чехії, країн Балтії, все це свідчить про те, що архітектура світової безпеки буде змінюватися. Так, ми не отримаємо золотих ключиків від воріт, які закриють назавжди нас від Росії. Але ми точно отримаємо чітке розуміння, що ми маємо робити далі. І, на жаль, ми мусимо ще раз і ще раз нагадати собі, що ніхто замість нас із вами за країну воювати не буде. Задонатьте тим, кому довіряєте. Це важливо, бо нам важливо залишатися тут в тилу і імітувати життя так, як ми можемо, не забуваючи про те, що там фронти. Ну і повернемось скоро.